Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє травня, тисяча сто вісімдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни чотирма балістичними ракетами атакували Кіровоградщину. Всі вони летіли тут через Миколаївщину. На півдні була скрізь повітряна тривога, наче жодної ракети збити не вдалося. На жаль. Ну а вночі, як завжди, були мопеди. Цього разу на півдні росіяни атакували Одеський район. Поруч з Одесою є, на жаль, щонайменше один прильот і травмовано двоє людей. Також є сильно пошкоджені будинки. Щодо Миколаївщини, то тут наче без прильотів дронів, збито в області один шахед. Ну і, як завжди, в районі Очакова знову F P V-дрони від росіян. На щастя, знову без постраждалих. На Херсонщині теж не припиняються російські обстріли і атаки дронами. Троє загиблих людей минулої доби, шестеро травмованих. Але, на щастя, дрони не припиняють летіти на Росію. Цієї ночі там теж були смачні прильоти. Завжди чекаємо на такі новини.